Ізраїльське царство – давнє єврейське царство. Згідно з Біблією, засноване в XI столітті до нашої ери пророком Самуїлом і першим ізраїльським царем Саулом. Перші давньоєврейські племена з'явилися в Ханаані близько 1200 року до нашої ери. Цим періодом датуються виявлені тут 250 єврейських поселень. У Біблії описано, як Мойсей повів євреїв з єгипетського полону в обітовану землю Ханаанську між річкою Йордан та Середземним морем. Наступник Мойсея та ватажок ізраїльських племен Ісус Навин розпочав наступальну війну і, користуючись роздробленістю місцевих ханаанських царів, за короткий час розбив їх одного за одним, при цьому поголовно винищуючи все населення, зокрема жінок, старих і дітей, з огляду на жахливий рівень релігійно-морального розбещення ханаанських народів. Їхній вплив був вкрай небажаним для релігії і моральності єврейського народу. Завоювання відбулося за 7 років, а завойована земля поділилась між 12 племенами, які утворились внаслідок поділу народу по числу своїх 12 родоначальників, синів Якова, з виділенням із них 13-го коліна Левита для священного служіння. Це були племінні групи, які мали спільні етнічні, історичні та релігійні ознаки. Після смерті Ісуса Навина народ залишився без певного політичного вождя і фактично розпався на 12 самостійних республік, об'єднанням для яких служила лише єдність релігії й закону та свідомість свого братерства по крові. В той період народом правили так звані судді, серед яких особливо виділялася знаменита пророчиця Девора, доблесний Гедеон і прославлений своєю надзвичайною силою Самсон. Останнім із суддів був пророк Самуїл, котрий задовольнив бажання народу, помазавши на царство Саула. Таким чином, близько X століття до нашої ери на території Ханаану було створено об'єднане єврейське царство. Наступним царем Ізраїлю став Давид. Його помазання на царство пророком Самуїлом відбулося ще коли він був пастухом, а згодом став родоначальником довгої лінії царів юдейських.
Всю молодість йому довелося провести в різних пригодах, ховаючись від кровожерливої заздрості попередника Саула, який з часом все більш занепадав морально. В цей час Давид також перемагає філістимлянського воїна велетня Голіафа. Ставши правителем, Давид був переконаний, що для затвердження царської влади в країні йому необхідна столиця, яка б не належала жодному племені та могла служити спільною столицею для всього народу. Для цієї мети він запримітив одне неприступне місто-фортецю, яке належало сусідньому племені євусеян. Давид завойовує його і дає нову назву – Єрусалим. Там помістили ковчег заповіту, зробивши місто політичним та релігійним центром ізраїльтян. Ковчег заповіту був священною скринею, виготовленою з акацієвого дерева і золота, прикрашеною двома різьбленими зображеннями херувимів із парою довгих ручок жердин для перенесення. Згідно з Біблією, Бог дав Мойсею точні вказівки, як зробити сховище для скрижалів, де записано 10 заповідей. З часу правління Давида починається швидкий розквіт всього царства та розширення його території. Завдяки перемогам і завоюванням довколишніх племен царство ізраїльського народу зробилося могутньою монархією, яка протягом того часу керувала всією Західною Азією. Син Давида Соломон звернув свою увагу на культурний розвиток держави, і в цій сфері він досягнув надзвичайних результатів. Країна розбагатіла і добробут народу зріс до небувалого рівня. Цар побудував в Єрусалимі величний храм, який був оздоблений золотими та бронзовими прикрасами. Згідно з описом у книзі царств, храм призначався для зберігання ковчега заповіту, складався з трьох приміщень – притвор, святилище і святая святих, де й знаходився сам ковчег. Щоб оплачувати будівництво храму, цар підняв податки, а пізніше його син Ровоам продовжив жорстку фінансову політику. Не бажаючи миритися з таким важким тягарем, північні племена відокремилися від царства і утворилося дві держави – Ізраїльське царство на півночі та Юдейське царство на півдні.
В 722 році до нашої ери столиця північного Ізраїльського царства Самарія була знищена грізними воїнами Асирії, а його населення, нащадки 10 племен Ізраїлю, були переселені асирійцями в Мідію. Відведений в полон народ Ізраїльського царства безслідно загубився там, серед оточуючих народностей Сходу. Перекази про 10 зниклих племен були популярні в єврейському, християнському і мусульманському фольклорі. Пізніше і Південне Юдейське царство також пережило розгром і залишилося існувати як васал Вавилонської імперії, другої з великих держав Месопотамії. У 598 році до нашої ери Юдея повстала проти вавилонської влади, але тогочасний вавилонський цар Навуходоносор II придушив повстання. Через 10 років війська Навуходоносора зайняли Єрусалим, знищили місто та храм і переселили тисячі євреїв до Вавилону. Саме у той період зник і ковчег заповіту. Його місцезнаходження невідоме й понині. Для вигнанців полон виявився тяжким випробуванням, тому вони із захопленням зустріли розгром Вавилонської держави персами у 539 році до нашої ери під проводом Кіра Великого. Прийшовши до влади у Вавилоні, Кір дозволив євреям повернутися на батьківщину, яка увійшла до його імперії. Частина із них повернулася додому, але інші так і залишилися у Вавилоні та Єгипті, започаткувавши розсіяння єврейського народу, що триває й донині. Та ж частина євреїв, котра повернулася до Юдеї, зуміла відбудувати храм і таким чином було відроджено релігійний центр в Єрусалимі, навколо якого відновилася державна і етнічна консолідація євреїв. Перські царі офіційно визнали право євреїв жити за законами прабатьків, що був написаний в Торі. Після руйнування перської монархії Олександром Македонським земля Ізраїлю спочатку була підпорядкована елліністичним державам. У цю епоху у єврейське середовище проникає грецька культура. Вищі класи засвоюють грецькі звичаї та обряди. Поряд з староєврейською та арамейською поширюється також давньогрецька мова. Пізніше, із переходом євреїв під сирійське панування за правління Антіоха IV Епіфана почалися жорстокі переслідування єврейської форми поклоніння Богу і прагнення насильно елінізувати євреїв.
З метою національної самооборони серед євреїв виникло повстання проти сирійців, що закінчилося звільненням Юдеї від влади Сирії у 141 році до нашої ери. Єврейське повстання не тільки відстояло релігійну незалежність Юдеї, а й призвело до створення незалежного Хасмонейського царства зі столицею в Єрусалимі. На рубежі нашої ери, після громадянських війн і міжусобиць, Єрусалим, а згодом і вся Юдея, опинилася під владою Римської імперії. Саме у той період, згідно Біблії, відбувалися новозавітні події, які стали початком зародження християнства. В 66 році нашої ери вибухнуло повстання проти римлян, що закінчилося в 70 році після взяття Єрусалиму Титом, руйнування храму, побиттям та вигнанням євреїв. В 70 році нашої ери Юдея позбулася автономного статусу і була перетворена в римську провінцію. Ізраїльська держава, порівняно з імперіями того часу, була невеликою і проіснувала недовго. Проте батьківщина ізраїльського народу стала для євреїв потужним духовним і політичним символом, допомогла їм пережити багатовікове вигнання і розсіяння світом, що послідувало після загибелі їхнього царства.